Євген Гуцало. Оповідання "Лось". Короткий зміст. Лось прокинувся і нащулив вуха. У струмені вітру чувся сухий різкуватий звук, який летів знизу, від річки. Лось звівся, і тепер його постать чітко вимальовувалася. Це був великий звір із широкими грудьми, а його роги нагадували осінній низькорослий кущ, з якого обнесло листя. Лось знав, що це тріщить стара гіляка на дубі, але все одно не міг заспокоїтися. В крові його була тривога, яка заставила звіра здригнутися. Вітер доносив запах річкової криги. Лось був старий та бувалий самець. Він звик до заповідника, у який потрапив із тайги. Звик до людей та до того, що його підгодовують. Але почуте тріщання пробудило в ньому страх, який нагадав про життя в тайзі, про небезпеки, які його там підстерігали. Лось зрушив з лежбища і побіг. Він проминув ялинник, байрак і опинився серед беріз. Зупинився. Вгамувавшись, він рушив до поляни, на якій любив найчастіше бувати. Ця поляна була край осичняка, на згірку. Весною на ній були квіти та висока трава, яка ховала лося до половини, якщо він прилягав. Але зараз була пустельна. Зупинившись і дивлячись на схід сонця, лось заспокоївся. Але коли йшов до річки, то знову почув поскрипування гіляки. Лось спустився до берега та ступив на лід. Потім пішов до ополонки, щоб напитися. Лось опустив голову і вже відчував запах свіжої води з ополонки. Аж раптом лід під ним затріщав. Він спробував відштовхнутися усіма чотирма ногами, але ратиці були вже у воді, і він дедалі глибше занурювався в льодяну кашу. Пробуючи вибратися, він лише провалився ще глибше. Ревнув, кличучи на допомогу. Одну ногу він поранив об лід. Лось відчував, що йому не вирватися, і пригадав, як колись його переслідувала вовча зграя. Тоді його врятували мисливці, які почули погоню і здійняли стрілянину по вовках. Річкова течія була не така страшна, як вовки, але теж невблаганна. Чим більше він розбивав ополонку, тим більше його затягувало під лід. Він знав, що пробуватиме далі й далі, поки дихатиме. Два хлопчики, які були схожі на меншого і більшого гриба підберезника, вийшли з лісу на берег і спинилися. Вони приїхали по хмиз. Конячину свою залишили на узліссі, бо вирішили подивитися на річку і на лід.
Ополонку вони спочатку не помітили, але лось знову спробував вискочити на лід, і хлопці його побачили. Менший хлопчик спочатку подумав, що це собака купається, але старший впізнав лося, побачивши гілясті роги. Спочатку вони стояли і думали, як з лосем могло таке трапитися, а потім почали його рятувати. Спершу хлопці боялися підступати до лося, щоб не провалитися самим, але старший брат швидко почав рубати сокирою лід, прокладаючи хід до берега. Молодший лише стояв та нетерпляче спостерігав. Лось не боявся людей і спокійно стежив за їхньою роботою. Коли канал наблизився до берега, він зрозумів план хлопців. Старший хлопчик ще рубав, коли лось відчув під ногами мілке і вискочив на лід, а потім на берег. Він обтрусив скалки льоду і пішов до лісу. Хлопці захоплювалися тим, який він великий та красивий. Аж раптом пролунав постріл. Лось ще деякий час продовжував бігти, а потім спіткнувся та впав. Діти спочатку не звернули уваги на постріл, але коли лось впав, то все зрозуміли. Вони думали, що лось от-от встане та піде, але лось не вставав. До хлопців підійшов їхній рідний дядько Шпичак. Він був кругленький, як підпалок. У руках тримав рушницю. Радість на його обличчі змагалася із настороженістю. Брати сказали дядькові, що це лось із заповідника, і вони його врятували. Дядько спочатку розсердився, потім почав пропонувати їм м'ясо, роги, але хлопці забрали конячку та поїхали, засмучені та сердиті. Шпичак давно стежив за лосем, бачив, як той провалився. Тепер потрібно було замести сліди. Якби лось не був таким важким, можна було б затягнути його в ополонку, щоб виглядало так, ніби той втопився. Тепер, як і раніше дітям, йому хотілося, щоб лось підняв голову, звівся на ноги та побіг. Але лось не ворухнувся. Він припав до землі, і роги його більше не ворушилися.